Чи справді непридатні до військової служби більше не в змозі виключитися з військового обліку? Багато шуму з цього приводу наробив наказ Міноборони шістсот вісімдесят шість, яким внесено відповідні зміни до наказу чотириста два про положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Зокрема, Міноборони змінив формулювання «непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку» на «непридатні до військової служби». Слід зауважити, що підстави виключення з військового обліку передбачені частиною шостою статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І саме в цій статті визначено, що однією з таких підстав є непридатний до військової служби. Зміни до вказаної статті не вносились, а отже є чинними. А тому Міноборони вказаними змінами, які були затверджені в наказі шістсот вісімдесят шість, лише привів у відповідність норми наказу чотириста два до Закону України про військовий обов'язок і військову службу.